Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами київське «Динамо» зацікавилося півзахисником Америка де Мехіко. Цей гравець начебто має багато якостей, але є конкуренція за спортсмена. Ми розкриємо подробиці, але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Київське «Динамо» ще не завершило літню трансферну кампанію. За словами журналіста Віктора Моралеса, український клуб поклав око на атакувального півзахисника Дієго Вальдеса з Америка де Мехіко. Вальдес провів понад двадцять п'ять матчів за національну збірну Чилі. Одним із конкурентів «Динамо» у суперечці за гравця є бразильський клуб «Крузейро». тридцятирічний Дієго Вальдес минулого сезону провів сорок чотири матчі за Америку, забив п'ятнадцять голів і зробив вісім результативних передач. Однак перешкодою для підписання Вальдеса є війна в Україні, яка може змусити гравця відступити. Незважаючи на це, Вальдес відомий своїми хорошими пасами та баченням гри, якостями, які подобаються тренеру Америки Андре Жардіну. Очікується, що деякі гравці покинуть мексиканську команду, одним із яких може стати Вальдес. Шановний фанат, як ти думаєш, Дієго Вальдес підійде для нашої команди? На мій погляд, було б чудовим підписанням, якщо Суркіс зможе його залучити. Залишайте свою думку в коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Обійми.